Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Широкомасштабне російське вторгнення в Україні триває вже сімсот тридцять п'ять днів. У ніч проти двадцять восьмого лютого сили протиповітряної оборони збили всі десять ударних безпілотників типу «Шахед», якими російські окупанти намагалися атакувати Україну. Про це повідомили повітряні сили Зе Ес У. У результаті протиповітряного бою мобільні вогневі групи Сил оборони і зенітні ракетні підрозділи повітряних сил знищили шахедах у межах Одеської та Миколаївської областей. Під час маневрів дронів над промисловою зоною Одеси уламки збитого безпілотника пошкодили трансформатор одного з об'єктів критичної інфраструктури, розповіли Сили оборони Півдня. Сталося замикання і загоряння. Вогнеборці оперативно загасили пожежу, люди не ушкоджені. А ось про ситуацію на передовій розповідає речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили тринадцять атак противника в районах населених пунктів Синьківка та Табаївка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили одинадцять ворожих атак в районах населених пунктів Терни та Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили одинадцять атак противника в районах населених пунктів Іванівське, Кліщіївка та Андріївка Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили двадцять п'ять атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське та Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки та західніше Побєди Донецької області, де ворог двадцять дев'ять разів намагався прорвати оборону наших військ. Також відбили ще чотири атаки противника в районах південніше Вугледара, Старомайорського та Урожайного Донецької області. На Оріхівському напрямку Сили оборони відбили вісім атак противника в районах населених пунктів Малинівка та Роботине Запорізької області.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса», попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив один безуспішний штурм позицій наших військ на лівобережжі Дніпра. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по п'ятнадцяти районах зосередження особового складу противника. Також підрозділи повітряних сил Збройних сил України знищено два винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири та чотири розвідувальних Б П Л А. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по чотирьох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, двох артилерійських засобах, одному засобу протиповітряної оборони та двох радіолокаційних станціях противника. Минулої доби загальні втрати противника склали тисячу шістдесят російських окупантів, чотирнадцять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, двадцять артилерійських систем, два засоби протиповітряної оборони, два літаки, двадцять чотири дрони оперативно-тактичного рівня, сорок сім автомобілів та шість одиниць спеціальної техніки.
А далі говоримо про озброєння українських захисників. Так, сорок сьома окрема механізована бригада має бойові машини піхоти М два «Бредлі». Це американська техніка, яка з кращого боку показала себе в умовах російсько-української війни. В першу чергу в Зе Ес У її люблять через те, що Бредлі береже життя екіпажу Б М П та десанту. Машина витримує підрив на протитанкових мінах, причому усі бійці, які знаходяться в машині, лишаються живими. Репортаж про бронемашину, яку бояться танкісти Ер Еф, дивимось у сюжеті «Армія Т В».
Це ви бачите зараз реально бойову машину. По бортах, по всьому, що вона пройшла багато чого, блін, повірте мені, що ці машини рятують життя і не тільки піхоти, але й екіпажу. Ви інші борти не бачили, це уламки в загальному. Ось, але броня, ну, витримує багато чого. Я їздив ще до поранення без цієї броні. Я думаю, якби ця була броня раніше, ну, тих наслідків не було б. Але в загальному, ну, однозначно, якби це була перша беха чи друга беха, результат був плачевний. Знову ж таки, плюс цих машин. У нас хлопці наїжджали, ну, три міни точно підряд збирали. І екіпаж знову ж таки залишався живий. Це знов для порівняння. Ну да, там голова квадратна буде однозначно, блін. А в бесі, ну, якщо ти лівою стороною не їдеш, міхвода там точно не буде. Питань навіть не було такого, там, чи стріляють, чи не стріляють, страшно, не страшно, страшно всім.
Ти поїздив на, на Бредлі, повоював, а немає такого бажання залишити і собі, там, наприклад, приїхати на зустріч випускників?
Ну да, десь хлопці в Тіктокі скидали, що там міняю кубіка на Бредлі, блін, можна без боєприпасів, я боєприпаси сам достану. Дорога машина в обслуговуванні трохи, блін, да, ну, вона не дешева однозначно, блін, але в хазяйстві не помішала би, да.
Командир екіпажу, на, на твою думку, якими має володіти якостями?
Ну, це має бути лідер однозначно. І чувак з яйцями, як і весь екіпаж.
Угу.
Командир в мене просто чудова людина. Дай Бог йому здоров'я. Зараз він лікується після поранення. Ось, чекаю його з нетерпінням. Надіюсь, він все-таки вернеться і ми продовжимо роботу вже разом. Бо та людина, яка спасла мені життя, цар, ти найкращий. Я тебе люблю.
Одужуй пошвидше.
Да, ну, бо якби не він, я б не, навіть би зараз з вами не спілкувався би. Да. Ми після бойових тих виходів якихось певних і так далі, ми збираємося, обсуждаємо.
Ага.
Та позиція робить те, ти бачиш те, ти бачиш той сектор, я бачу той, я бачу орієнтір той, бачу орієнтір той. Постійно ми щось кажемо, туди, давайте, хлопці, вже не їхать, бо починають накривати туди, давайте міняємо то, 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 точку звідти тут.
Угу.
Тут я прострілюю, те роблю, я бачу це. В бойових умовах там максимально вижимаєш те, що може бути, і машина їде, от реально машини витримують, вони тут працюють на грані, ну, на максимальному всьому.
Угу. Ну, ми всі знаємо, що от на танки ставлять ці мангали для того, щоб зменшити вірогідність там влучання чи критичного пошкодження броні танка.
Угу.
Чомусь я ні разу не бачив, щоб на Бредлі цепляли. Чи цепляєте оці мангали, як кажуть?
Ну, на жодній Бредлі я ще не бачу.
Я теж це не бачив.
Ні, ну ми вдосконалюємо певним чином, хлопці вдосконалюють, броньовий захист якийсь додають, бо активний захист, плюс якісь певні точки там додають, але ну, для мене мангал, ну не знаю, для, для еф пі ві, да.
Угу.
Але з еф пі ві працює ребовська, знову ж таки, да, так би мовити, глушилка.
Угу. Глушилка.
Проти Джавеліна той мангал, ну, сенсу немає. От. Проти дронові сітки там в, в такому десь на стоянці, де ти стоїш, там, да, це все воно працює.
Ця бойова машина, ну, набуває небаченої популярності в Україні до цього. І як думаєш, після війни будуть випадки, коли будуть називати дітей своїх Бредлі?
<laughs> Це звучало б трохи дивно, але я не здивуюсь, якщо так буде. Ні, можливо, якісь машини власні будуть називати автомобілі Бредлі, там, да, ну. Насправді це ж не одна машина, яка працює. От мені цікаво Мардер, як працює, мені цікаво, як сі ві дев'яносто працює, такі, я, мені було б цікаво їх поюзати просто для себе, для порівняння.
Ага. Угу, угу.
От, от такі машини цікаві.
Зубопротезування для ветеранів увійде в програму медичних гарантій як пілотний проєкт. Про це повідомляє Національна служба здоров'я України. У тексті на сайті ен ес зе у вказано, що на це в державному бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік передбачено сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Безоплатно отримати послуги зубопротезування зможуть учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та деякі категорії військовослужбовців. Найближчим часом ен ес зе у розробить форму договору, яка буде погоджена Міністерством охорони здоров'я. Специфікації договору міститимуть мінімальні вимоги до медичної послуги зубопротезування. Оголошення про прийом пропозицій від медзакладів, які бажають взяти участь у реалізації проєкту, буде розміщено на сайті ен ес зе у в розділі «Контрактування, контрактування дві тисячі двадцять чотири. Оголошення». В Житомирській області тим часом продовжується проєкт «Армія відновлення», до якої долучилися з початку року майже двісті безробітних жителів Житомирщини. Більше про умови роботи розповідає Іванна Сивак.
Суспільно корисними роботами для відбудови країни в Житомирській області на сьогодні займаються дев'ятсот осіб. З початку року долучилися близько двохсот і п'ятдесят вже підписали договори на роботу з початку березня.
Уряд розпочав цю роботу восени дві тисячі двадцять другого року. Проект передбачає залучення зареєстрованих безробітних, а також з останніми змінами кінця двадцять третього року можуть долучитися за рахунок служби зайнятості також особи з числа вимушено переміщених осіб, які з тих чи інших причин не можуть отримати статус безробітного. Це переважно підсобні робітники, тобто роботи, які не потребують на сьогоднішній день особливої підготовки або якоїсь освіти.
Найчастіші суспільно корисні роботи, до яких залучають учасників армії відновлення, є допомога громадянам, які постраждали внаслідок бойових дій, та внутрішньо переміщеним особам, плетіння маскувальних сіток, розбори завалів, будівництво захисних споруд, роботи по заготівлі дров для військових і цивільних тощо.
Роботи оплачуються, як я вже сказала, якщо це зареєстровані безробітні, а з і новими змінами і також В П О, які не можуть бути зареєстрованими безробітними, але отримали статус В П О, таким людям платиться за рахунок коштів фонду служби зайнятості в розмірі не менше мінімальної заробітної плати, в залежності від того, які ці роботи виконуються. Ну, так як переважно це некваліфікована праця, то йде в мінімальному розмірі оплати праці. сім сто на сьогоднішній день мінімальна заробітна плата. Якщо з квітня збільшиться заробітна плата, відповідно і такі роботи також будуть збільшуватися оплата їх.
У Житомирському районі такі роботи виконуються у Станишівській громаді, Новогуйвинській, Глибочицькій. Для того, щоб долучитися до армії відновлення, необхідно звернутися до місцевого центру зайнятості.
Розвиток житомирського дошкілля – це основа меморандуму, який днями підписала Житомирська міська рада з Республікою Фінляндії. Відповідний документ підписали Міко Луми, виконавчий директор Finest School, та міський голова Сергій Сухомлин. Про це пише прес-служба міської ради. За словами Міко Луми, цей проєкт дає можливість проходити тренінги і залучати грантові кошти. Під час візиту до міста гості також відвідували садочки номер тридцять сім та сімдесят три. Наші партнери були вражені облаштуванням дитячого простору в укриттях, навчальними та ігровими середовищами закладів. Найперше, що цікавить Міко Луми, це психологічний стан дітей, ігрове середовище та безпекові умови. Каже, після візитів до дитячих садочків переконався, що педагоги дошкілля роблять все можливе, аби діти не були позбавлені щасливого дитинства, йдеться в повідомленні. У Житомирі відбувся регіональний форум з питань реалізації стратегії реформи шкільного харчування. Наша Івана Сивак була на заході і далі розповість всі деталі.
Реформа шкільного харчування. З такою назвою двадцять восьмого лютого відбувся регіональний форум, присвячений модернізації шкільних харчоблоків. Ми вирушили туди, аби дізнатися, про які зміни йдеться.
І насправді цей рік – це перехід реформи шкільного харчування в регіони, тому що ми розуміємо, що усі заклади освіти є комунальними закладами. Відповідно, те, що сьогодні ми робимо, це каскад цієї експертизи, каскад цих напрацювань, які має сьогодні реформа шкільного харчування саме в регіони. Хотів би з вами поділитися основними напрацюваннями реформи. Реформа сьогодні має національну стратегію, яка прийнята в двадцять третьому році урядом України, яка складається з чотирьох основних стратегічних напрямків.
Мова йде про фінансову спроможність громад для реалізації реформи системи шкільного харчування, модернізацію структури організації, кадровий потенціал та безпечне збалансоване харчування, каже Орест Степаняк.
Ми маємо успішні приклади, до прикладу, дабл ю еф пі, Всесвітня продовольча програма, яка сьогодні співфінансує організацію харчування для перших-четвертих класів. Це чудово. А також інституційна спроможність громад, вміння, навички, розуміння того, як реалізовувати реформу, що потрібно змінювати. Ми неодноразово на різноманітних форумах з нашими кухарями Національної асоціації громадського харчування готували їжу і робили такі тест-драйви, коли ми протягом сорока п'яти хвилин уроку готуємо і п'ятнадцять хвилин видаємо їжу. І ми дійсно можемо за сорок п'ять хвилин приготувати якісний, гарний, естетично привабливий, дуже смачний обід. В кожній області, в тому числі і Житомир, на Житомирщині, буде створений кулінарний хаб на базі закладу професійно-технічної освіти, і усі кухарі в межах області зможуть проходити підвищення кваліфікації. У нас є питання здорового харчування, толерування українських Українськими родинами, дітьми, батьками здорового харчування і розуміння того, чому діти мають прививати здорові харчові звички з самого дитинства.
Згідно національної стратегії, кожна область має зробити свою програму і реалізувати її до дві тисячі двадцять сьомого року.
Ми всі є агентами змін, і наша основна задача – змінити підходи до розуміння правильного здорового харчування, але не забувати, що це харчування має бути смачним. Ми працюємо як над оновленням відповідно матеріально-технічної бази, але зрозуміло, що встановивши нове обладнання, але не надавши відповідні інструменти, навички, можливості, матеріали для тих, хто безпосередньо готує щоденну їжу, успіх цієї реформи буде таким досить сумнівним. Тому Міністерство освіти спільно з Офісом реформи активно працює перше над впровадженням нового стандарту кухар закладу освіти. Це буде абсолютно нова професія, і ми впевнені, що вже з цього вересня ми почнемо підготовку таких фахівців у закладах професійно-технічної освіти.
Нагадаємо, реформа шкільного харчування розпочалася у дві тисячі двадцятому році. Нині до її реалізації залучені як регіональні виробники, так і міжнародні донори.
Війна не завадила реформі шкільного харчування, яка почалася за ініціативи першої леді, не дивлячись на всі виклики, які були, які ми маємо на сьогодні, ми продовжуємо реформу, не дивлячись на ті виклики, які ми маємо, все рівно держава знаходить можливості фінансування реформи. Мені надзвичайно приємно, що міжнародні донори долучаються і підтримують цю реформу. Будемо впроваджувати далі, будемо змінювати філософію харчування наших дітей.
Іван Касивак, Юрій Грач у центрі подій С Т В.
У зв'язку з потеплінням система опалення у Житомирі перейшла в режим економії. Поки котельні не працюють, оплата за тепло житомирянам не нараховується. Про це у коментарі журналістам розповів директор Житомиртеплокомуненерго Дмитро Рогожин.
Ми економимо використання газу, ми економимо кишені наших користувачів. Тобто, коли температура е, теплоносія починає різко збільшуватися, тобто будинки вже не приймають тепло, коли вона хоче, от як сьогодні погода там дванадцять-тринадцять градусів, але вночі було близько до нуля температури. Ми зупиняємо е, котли, але залишаємо циркуляцію, тобто там, де І Т П, там, де наш користувач, він ще добирає тепло. Але на, на цей період ми, по-перше, зменшується платіжка, бо менше тепла подається в будинки, е, зайвого тепла. Е, ми не спалюємо газ, тобто ми теж не виставляємо ці витрати, коли котельня стоїть. І це ми, і ми економимо кошти, тому що у нас дотує бюджет, е, і ми, на жаль, збитковий тариф, і ми економимо кошти і платіжку нашого користувача. Тобто, тобто Коли, коли така температура, ми максимально економимо наші ресурси, максимально, е, це впливає на зменшення платіжки за тепло. Садочки ніяким чином не страдають. Чому? Тому що у них іде ще подвійне регулювання. Перше регулювання – це наше регулювання теплоносія, недопущення перегріву. Друге, у них стоять, е, системи САРТ, це система автоматичного регулювання тепла, плюс у них стоїть І Т П, яка бере, якщо треба, вона більше бере кількісно, кількісно теплоносія і догріває. Якщо не треба, вона менше бере кількісно і тим самим не допускає перегрів садочка, лікарні садочка. Тобто у них, е, діють температури на санітарну норму, вона регулюється індивідуально тепловим пунктом. Якщо температура падає нижче, ніж плюс вісім, ми температуру включаємо, автоматично включаються всі котельні. Ну, трошки раніше районні котельні, бо вони великі, пот-, потім квартальні, потім вже маленькі котельні, які там.
А як буде відбуватися взагалі перерахунок?
Е, Автоматично. У нас це автоматично вноситься в базу. Ну, по-перше, лічильники – це автоматичне зменшення. Лічильники, Т П, там, де є вузли обліку. Там, де немає вузлів обліку, там іде коригування по кількості газу і по часу роб-, роботи котельні.
У Житомирі інспекція зафіксувала факт неналежного утримання прибудинкової території поруч з контейнерним майданчиком для збору відходів у центрі міста. Про це повідомили в Державній екологічній інспекції Поліського округу. Реагуючи на повідомлення у соціальних мережах щодо порушення санітарних правил утримання прибудинкової території за адресою вулиця Леха Качинського, чотирнадцять, інспектори встановили факт неприйнятного стану контейнерного майданчика на території, суміжної з ним, та нагромадження відходів на території біля самих контейнерів. На адресу Житомирської міської ради інспекція готує лист про неналежне утримання контейнерного майданчика та вимогою вжити заходів реагування, навести лад на прибудинковій території. Втік з крамниці з благодійною скринькою. У Бердичеві слідчі поліції оголосили містяну про підозру у грабежі. Про це повідомляє поліція області. В день двадцять п'ятого лютого до торговельного закладу у райцентрі зайшов покупець, який попросив продати йому алкоголь у борг. Почувши від продавчині відмову, він схопив з вітрини скриньки для збору коштів на лікування дитини та смаколики й втік. На місце події прибув екіпаж патрульних та слідчо-оперативна група Бердичівського райвідділу поліції. Причетного до подій затримали працівники приватної фірми, що забезпечують охорону магазину. Слідчі вилучили викрадене та розпочали кримінальне провадження. двадцять шостого лютого поліцейські оголосили тридцятип'ятирічному жителю міста Бердичева про підозру у вчиненні грабежу, частина четверта статті сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Відомо, що чоловік вже був раніше засуджений за майнові злочини. Підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від семи до десяти років.
В Овруцькій громаді двадцять сьомого лютого під час гасіння пожежі у житловому будинку виявлено тіло сімдесятичотирирічної власниці оселі. Вогонь знищив будинок повністю. Про це йдеться на сайті Головного управління Де Ес Ен Ес у Житомирській області. За інформацією рятувальників, пожежа сталася у дерев'яному житловому будинку села Малий Кобилин Коростенського району. Першими до місця виклику прибула місцева пожежна команда села Велика Хайча і приступили до гасіння. На місці події вони застали залишки тліючого будинку. Під час гасіння пожежі вогнеборці виявили тіло сімдесятичотирирічної власниці помешкання, йдеться в повідомленні. Пожежу ліквідували менше ніж за годину. За попередніми висновками, пожежа сталася через неправильне влаштування пічного опалення. Внаслідок надзвичайної події вогнем знищений будинок. І на цьому ми завершимо випуск новин. Побачимось. Бережіть себе і тих, хто поряд, і не ігноруйте тривоги, адже ворог не зупиняється у своєму терорі. Пам'ятаймо, лише разом стоїмо. Слава Україні! Героям слава!
У четвер, двадцять дев'ятого лютого, максимальна температура вдень плюс дванадцять, вночі плюс чотири градуси, вологість повітря сімдесят дев'ять відсотків, вітер північний один і вісім метрів за секунду. Похмура погода буде триматися в Житомирі весь день, ввечері небо стане ясним, опадів не передбачається.